Школа бездоганного європейського етикету вчить правильної поведінки у ресторані, а також історії походження страв і напоїв, володінню гарними манерами, що допоможуть бути впевненими і виключать можливість опинитись у незручній ситуації, достойно представляти свою країну та багато інших цікавих кулінарних фактів. Маргарита Бойко розповідає, майстер-клас включає вишуканий обід, під час якого учасники й отримають нові знання.
Наші гості спочатку були школярами, згодом до нас почали приходити великі колективи великих компаній, а згодом ми почали цю школу проводити навіть на англійській мові.
Світлана Уварова каже, такі майстер-класи по етикету надзвичайно корисні як для вчителів, так і для учнів.
Майже в кожній школі у нас є міжнародні партнери, і коли нашим дітям доводиться бувати за кордоном, вони вже знають, як поводитися.
Ольга переконана, що етикету треба навчати змалку, адже хороші манери – це один із елементів успішної людини.
В наш час, коли ми маємо можливість і наші діти мають можливість багато подорожувати, знайомитися з культурою світу, з культурою Європи, мабуть, культура етикету, перш за все, показує нашу дитину, нашу людину, яка подорожує, яка є за кордоном.
Під час майстер-класу усі учасники мали змогу не тільки навчитись всім премудростям та тонкощам столового етикету, але й скуштувати вишукані та смачні страви. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.